Так, є трансляція, так?
Так, можемо починати.
Добре, колеги, тоді починаємо засідання постійної комісії ЖКХ та дорожнього господарства. У нас на порядку денному декілька питань. Перше у нас, мабуть, хто, Ліля?
Дмитро Коробов, будь ласка.
Петро Коробов, будь ласка.
Доброго дня, шановна комісія. Департаментом благоустрою підготовлено два проекти рішення виконавчого комітету. Просимо їх розглянути та підтримати. Перше – це про встановлення на території міста ілюмінаційного обладнання на п'яти локаціях. Це аналогічне рішення, яке ми готували в минулому році, аналогічно готуємо в цьому для наших мешканців міста. Прошу підтримати.
Колеги, є якісь запитання? Немає. Прошу підтримати. Хто за це рішення?
Василь, будь ласка.
Так, я не бачу, хто голосує, хто не голосує.
Пане Василю, Михайло. Руслана, бачу, Василь. Пане Михайло.
Михайло завис.
Проголосуйте, будь ласка, пане Михайло. Щось із зв'язком.
Обиделся.
Чекаємо. Михайло, будь ласка, проголосуйте. Без вас немає кворуму. Дякую, дякую. Бачимо.
Добре.
Дякую.
Рішення прийнято. Наступне.
Наступне. Про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 11.02.2025 номер 4-11/2 про затвердження фінансового плану на 2025 рік комунального підприємства «Міська ритуальна служба Дніпровської міської ради». Є представник зазначеного комунального підприємства. Якщо є питання, готовий доповісти.
Будь ласка, ну це ж їхній фінплан, нехай доповідає.
Доброго дня, мене звати Оля.
Добре.
В нашому фінплані до змін ми внесли
А будь ласка, Оля, хто ви?
Планово-економічний відділ комунального підприємства КП «Міська ритуальна служба».
Дякую.
Ми внесли в наші зміни приобретение Дастера автомобіля. Український. Враховуючи специфіку діяльності підприємства, Все, я потерялась.
Будь ласка, ви в ефірі, пані Ольга.
Так, давайте, давайте тоді так.
Я разнервничала.
Давайте. Ви як будете готові, будь ласка, на наступне засідання ми вас вислухаємо.
Да.
Зараз до побачення. Давайте, хто наступний?
Ні, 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 будь ласочка, будь ласочка.
Ліля, хто наступний?
Водоканал, будь ласка, пане Анатолію Сагач.
Будь ласка.
Пане Анатолію.
Да, добре, я нам доповісти, да?
Так.
Так.
Да, добрий день, шановний пане голово, добрий день, шановні члени комісії.
Добре.
На сьогоднішній день ми просимо допомогу, обсяг бюджетних коштів 271 мільйон 584 тисячі 026 гривень. Напрям спрямування бюджетних коштів – це розрахунки за енергоносії, це електроенергія, покупна вода, теплова енергія, паливні гранули та інші матеріали, які ми на сьогодні закуповуємо, а також це оплата розподілу електричної енергії, утримання, експлуатація, охорона гідроархітектурних споруд та влаштування ручних колонок. Це також фонтани консервуємо, а колонки навпаки перевіряємо, ремонтуємо, тому що готуємося до тих блекаутів, які, можливо, можуть бути в нашому місті.
Добре.
Дякую. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка.
Колеги, є якісь запитання до доповідача?
Ні, немає.
Немає. Михайло, немає у вас? Немає. Прошу підтримати. Хто за це рішення?
Дякую.
Дякую. Дякую,
До
Щиро дякую за
пане Анатолію.
побачення.
підтримку. Гарного дня.
Департамент парків, будь ласка, пані Анастасія.
Добрий день, департамент парків. У нас висновок департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунального підприємства «Міська інфраструктура Дніпровської міської ради» у 2025 році. Кошти виділені на сесії міської ради в липні, ой, липні, вибачте, в листопаді 2025 року. Обсяг коштів 25 мільйонів 430 тисяч. Напрям спрямування – це реконструкція парку імені Володі Дубініна у сумі 18 мільйонів, реставрація об'єкта культурної спадщини група могил 1 600 000, придбання туалетів громадського користування модульного типу 4 мільйона 130 та підключення туалетів до мереж водопостачання 1 700 000. Дані заходи спрямовані на створення безбар'єрного доступу для людей з інвалідністю та маломобільних верств населення. Тобто всі заходи, які передбачені висновки, це створення саме безбар'єрності нашого міста.
Добре, колеги, є запитання, пропозиції? Немає. Тоді прошу підтримати. Хто за це рішення?
Є, дякую.
Дякую. До побачення, Анастасія.
До побачення.
До побачення. УРА, будь ласочка, пані Ірина.
Доброго дня.
Доброго.
Заступник начальника КП УРА Сергійчик Ірина Григорівна. Рішенням міської ради від 19 листопада було внесено зміни до бюджету територіальної громади, і згідно з яким комунальному підприємству передбачається фінансування внесків до статутного капіталу у розмірі 479 тисяч 846 гривень. За напрямком спрямування щодо виконання техніко-економічного обґрунтування об'єкту водовідведення в районі вулиці Мандриківської, вулиці Дмитра Байди-Вишневецького та вулиці Набережної Перемоги, оскільки там колектор перебуває в аварійному стані і фактично не функціонує. Тобто просимо.
Добре. Колеги, запитання? Немає. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за це рішення? Дякую, колеги.
Є, дякую.
До
Дякую.
До побачення.
побачення.
Дякую.
Теплоенерго, будь ласочка, пане Євгене.
Да, доброго дня. Комунальне підприємство «Теплоенерго». У нас висновок щодо внесків до статутного капіталу підприємства у розмірі 70 мільйонів гривень. Кошти будуть здійснені розрахунки за природний газ згідно укладених договорів про реструктуризацію заборгованості і відповідно графіків погашення заборгованості. Прошу підтримати.
Колеги, нема запитань? Прошу підтримати.
Є.
Дякую. Так, і
Дякую.
Дякую.
До побачення.
Маргарита у нас залишилася.
Лівобережна адміністрація, будь ласочка, пані Маргарита.
Доброго дня, ВО заступник голови адміністрації Маргарита Звонарьова.
Тільки
<clears throat> На розгляд прошу проект рішення виконавчого комітету про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Набрала чинності постанова Кабінету міністрів номер 1176, якою затверджено саме порядок розгляду заяв і надання допомоги на вирішення житлових питань. Обласною військовою адміністрацією разом з Міністерством розвитку громад на публічній зустрічі 24 листопада було оголошено, що з 1 грудня вже портал «Дія» запрацює на прийом заяв від громадян і необхідно вжити термінові заходи щодо створення комісії, по-перше, визначення їх кількісного складу і порядку подання заяв.
Наразі рішення прошу наше підтримати, яким буде затверджено кількісний склад комісій по кожній з адміністрацій, а також порядок подання заяв від громадськості. Це з метою дотримання вимог саме цієї постанови. Тому прошу шановну комісію підтримати наше рішення.
Руслан Юрійович, може, у вас буде запитання?
Запитань немає, все ясно. Все согласовано.
Все ясно, все влаштовує.
Все согласовує, все согласовано вже.
Добре, колеги, тоді прошу підтримати, ставлю на голосування.
Так, є.
Дякую. Дякую. До побачення.
До побачення.
Порядок денний вичерпаний.
Так, усе розглянули.
Колеги, усім дякую за працю. До побачення. Слава Україні.